Астрад, Елвін і Флайпет. Він Піглен і Херобрайн. Кселют і Незер. Кінець. Вставай, сержант! Не ні, зараз не ніч спати. А, яка зараз година? шість нуль нуль! Не спати! Я стою, стою! Нащо так рано будити? Я ж тебе попереджав. Якраз, якраз будемо вставати в шість нуль нуль. Нам треба йти на нову місію. Місія? А чому не тренування? Мовчати, сержант! Угу, зрозумів, бос. Бос? Я лейтенант. Називай мене правильно, лейтенант Пігленор. Ага, лейтенант. Ой. Свін Піглен. Я теж не, не виспався, я тобі скажу. Але це не так вже все погано, скажу мій, мій друг. Ем, друг? Ага. Ем, ем, добре, друг як друг. Ми ж йдемо на місію. Ага, зараз ми прийти Пігленор і сказати, яка місію ми йдемо. Угу. Слухайте, слухайте, ви потрібні виконати місію. Тепер вам йде на місію дістати золотий пістолет. М, Або золоту винтовку десь так. М, Звідки? З замку Незеру. Я туди не буду йти. Я сказав, будеш виконувати місію, тому що це мій приказ. М, Та, зрозумів. Зрозуміли це два, з- два, два сержанта, та? А, ну, так, так, сер, так, так. Я не сер, а лейтенант. Та лейтенант, Пігленор. Ага, зрозумів. Тож пристою, почніть до роботи. Ага, так, почнемо. Йдемо, Свін Піглен. Hello, hello. Hello, добре. Барон. Піглен. Ага, зараз не до пісень, Свін Піглен. Я знаю, що ти Піглен. Що ти Піглен. Ага. Добре, а де цей замок? Е, м, О, там. Ти все так добре пам'ятаєш? А, ну я теж, теж принц. А, точно, ти ж принц Незеру. Ти ж все добре знаєш, де цей замок. Ага. Тільки нам ти не попастися королю на... Або нам буде кінець. Ага, надію, що ми не попадемося. Ну, те ж твій батько, він же тобі не буде шкодити. Може нашкодити. Це може зробити Незер, а не він. А, ну та, точно. Як нам. Як нам добратися? Тише. Ми потрібні. А я день казав, казав, отам. Де? Там. Там, там.
Отут є цей золотий пістолет. Я не розумію, або золота вінтовка, але нам це зараз не дістати. Тому що те ніхто не дізнався, нам тут не втихо діяти. І тихо говорити. Ага. Іди на паличках. На паличках? Тихо просто. Добре. Тихо, тихо, тихо. Зараз візьмемо.
І тихо.
Угу.
Я взяв! Ой. Спалився.
Ой.
Ну, сорян, Suvin piglen. Він справді жовтий.
Ну, тобі точно німцем не стати.
Що? Та замовчи. Е, а, ну, привіт.
Забери зброю.
Е, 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 я, я не можу, я, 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 я не знаю.
Я тобі шкодити не буду. Забери зброю. Звук.
Добре.
Так.
Можеш.
Ти сам, наче ти закричав. Сам винен тепер.
Я, я просто. Я не думав, що він прийде.
Ну ти сам сказав, що тихо. Сам тепер винен.
А, зрозумів.
Не, не треба боятися. Я тобі не нашкоджу. А як зараз Незер прийде, може нас валим?
А що?
Валим! Не сказав валим! Валим?
На, на що?
Ми, ми, ми. Він нас може в- вбити.
А, то, точно! Я ж тебе попереджав це, Herobrine. А, ну та, попереджав, але я не впевнений в тому, що він справді сюди прийде.
Та він справді зараз прийде і, і валим, коли не пізно. Підійди ближче.
Я, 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 я...
Не боїся, тобі не нашкоджу.
Ну, я не знаю.
Подождите. Та підійди, він не шкодить. Ще ближче. Ще, ще.
Е, Ти мене обійняв?
Так. Я ж тобі не нашкоджу. Іди.
А, втікаємо! Втікаємо! Ти був правий, ти не зараз тікати.
Тікаємо до бази! Тікаємо!
Ну і ти даєш.
Я ж там, ми ж з тобою пацани, пацани нікого не здають.
Ага.
А тут нас.
О.
Hello, Herobrin.
Е, привіт. Ага. Сержанти, ви дістали золоті, золоті м, того вінтовка або пістолет? А, ну, так, дістали. Тільки я. Він схожий більше на револьвер схожий. А, ну, так таке буває. Це посильна грибанель. А нащо тобі це? А, я просто мені треба було. І нащо ти нас покликав, щоб просто це вкрасти? А, мені було це потрібно. Мені це потрібно просто те, тому що мені. Це мені. Е, е, а, це мені находило, це належало моєму батьку. А, а, тоді добре, зрозуміло. Йдемо, Suvin piglen, я хочу тобі щось з тобою поговорити. Що? Добре, йдемо. Ой. Слухай, чого ти нас мене сюди покликав? Ну, твій дядько дуже дивний, він щось приховує, щось заїкається. Тобі не здається це дуже дивним, що він там щось то приховує? Про що ти говориш? Він нічого не приховує, це мій рідний дядько. Ну, а чого він приховує? Чого він заїкається? М-м, можливо, ти були трохи правий. Він справді щось приховує. Він дуже дивний. Він так раніше не поводився. М. А що як він. А може, ну, як він це місії наші може робити? Ну, мій дядько минулий воєнний після Старської війни. Воєнний? А, ну так. Я... м, Воєнний? Він це робить до одної одної собі. А до незеру? Ні, до свого генерала. Генерал його просто робить це, тому що золоті... м, Я не знаю, він просто, напевно, хотів, напевно, ді- Я думаю, що він просто хотів, напевно, генера- генералу просто повернути м, цей вінтовки. М. Добре, я поки що тобі вірю, але мені здається, що це неправда, що він хотів йому повернути. Це, я думаю, ти самі дізнатися. Ну, можемо завтра дізнатися. Добре. Я пішов. Е. Е, ще я хочу. Можливо, може, школу піти. А що? М, Ну що, до побачення. А, до побачення, Herobrine. Я спати. Ну, зараз ще дванадцять нуль нуль. Мені все рівно, я так хочу спати.